Привіт всім! На продаж абсолютно новий скутер 22-го року випуску Suzuki Let's. стан ідеальний взагалі і техніка прийшла новою, новою з Японії, всього-навсього в одній в одному екземплярі 5 кілометрів я вже на ньому наїздив. Замінено масло і все. А так покажу вам, як виглядає нова техніка. Пощастило, що він прийшов без пошкоджень. В контейнері часто таке буває. Але тут у нас такий випадок, що пощастило. Дивіться, задня гума. Нова абсолютно. Дюра стоїть. Розмір 80 на 90 на 10. Їхня гума в стандартному розмірі. Рекомендую, хто хоче збільшити максимальну швидкість, або трошечки підняти скутер, ставити гуму 3.2.0 на 10. Дивіться, 22 року випуску гума. Як я і сказав, він абсолютно новий, без єдиного дефекту, в красивому синьому кольорі. Під сидінням комплект дзеркал кругленьких, документація 22 року, книжечка, мануал, все абсолютно нове. Болтики, гаєчки, все все новесеньке. Дуже приємно оглядати нову техніку, коли воно дійсно нове. Хотілося б, звичайно, частіше отримувати нову техніку і пропонувати її вам, але мало хто може її собі дозволити, наскільки я розумію, по тих коментарях, по тих пропозиціях, обговоренню, що пишуть люди, тоді для нашого ринку більш цікава людям, мабуть, все-таки БУ техніка. Але хто може собі дозволити купити от таку машину, рекомендую. Дивіться, все нове, все в ідеальному стані, ніде немає. Ніяких місць Сержі і так далі. Передня гума також 22 року, також дюро і також нова. Немає ніде ніяких пошкоджень по пластику, подряпин і так далі. Красивий, приємний новий апарат. Особливо подобається мені, коли це все новесеньке, всі ці гаєчки, всі ці. Деталі, вузли, які я звик бачити, яким під 20 років. Це реально приємно. Чуєте цей звук? Двигунчик працює чистенько, ідеально, але все-таки є якийсь звук, а, який для мене, скажімо так, незвичайний. Хто почув? Світло, ближній і дальній, все працює, поворотнички також. Красива техніка і я вам скажу доволі зручна, з великим сидінням, зручним, як на мене, сидіння дуже зручне, в цієї модельки сісти ноги. працює вилка, вилочка нова, Прикольний скутер мені подобається. І доволі такий шустренький на своїх 49 кубіків, дуже гарно їде. По, потя, потяги, скажімо так, прийомистість скутера ну приємно. Відчувається, що він гарно тягне, ніяких питань немає. Ну і Звичайно ж нова техніка максимально приємна. Дивіться, знаєте, як тут ще зроблено. От е, стрілочка, зараз вам зупинюся, розкажу. Е, стрілочка бака, дивіться, знаходиться зараз в такій е, зоні, в зоні резерва. Це вже означає, що вам потрібно долити бензинчика е, для охолодження бензонасосу. Бажано не тримати нижче за це, за це ділення, щоб, е, щоб не було проблем з бензонасосом, так як е, Повинна бути в бакові певна кількість бензину для його охолодження. Це моя рекомендація. А форсуночка на цей Лец коштує грошей. Так що моя порада залишати обов'язково отаку кількість бензину в бакові. Так, ну, дивіться, так як це нова техніка. Я вам раджу все-таки його прикатувати. Ви можете їхати там в районі максимальної швидкості 50-60, але не на довгій відстані, тобто на короткі скажімо так, проміжки часу. От. Ну і звичайно, все ж таки хочеться перевірити, яка в нього максималка, так як от буквально такий ж самий скутер з пробігом 9000 був, максимальна була в 55. Гарно тримає дорогу, без ніяких питань. Біжить 60. 60 їде. Ну, можливо, скажімо так, є якийсь знос по оригінальному ремню, буквально відсотків 10%, і все-таки по обертах воно виходить, що обмежує. Красива моделька взагалі, така непогана. Нове є нове. Сподобалось? І всього-навсього ми порівнювали з цим, якого 9 тисяч пробігу. Звичайно ж, пробіг невеликий, але все ж таки нова техніка є нова. Добре, коли ви її можете придбати, а ще краще, коли ви її можете собі дозволити. Рекомендую новий скутер. Контакти в опису під відео встигніть придбати. Він всього-навсього в одному екземплярі. Підписуйтесь на канал. Всім гарних покупок!